Всім привіт, всім доброго здоров'я! Сьогодні ми в майстерні, а не на пасіці, але знову ж таки тема бджільництва. І ми з вами поговоримо про витопку бджолиного воску. На YouTube каналах сьогодні можна побачити різні методи витопки воску, починаючи із самих простих, так як я сьогодні вам покажу за допомогою пресу, який називається «Лисиця», і закінчуючи різними паровими воскотопками і паровими центрофугами. Хочу зняти декілька роликів про різні методи витопки бджолиного воску і почну з найпростішого. На даний час на YouTube каналах є дуже багато корисної інформації про витопку бджолиного воску і також про використання різного обладнання. І сьогодні ми з вами поговоримо про найпростіший метод витопки бджолиного воску, який доступний любому пасічнику і навіть початківцю. На великих професійних пасіках для витопки бджолиного воску використовується різне спецобладнання. Парові воскотопки, парові центрофуги, різні преса. А ми почнемо з того, що є у нас під руками. Ну і перше, що нам потрібно для якісної витопки воску – прес. Що потрібно знати початківцю для того, щоб ефективно витопити віск із щільників і щоб цей віск був якісний? Є багато інформації про ефективність витопки воску. Це означає кількість воску, яку ми можемо витопити із стандартної щільникової рамки. Стандартна щільникова рамка – це є рамка Дадана Блата 300 на 435 або українська стандартна рамка 435 на 300. Зразу хочу зауважити, що часто в літературі використовується неправильний формат написання розмірів. Це стосується літератури, яка була написана дуже давно, і також сучасної літератури, тому що ми знаємо, що сучасна література, вона переписується із старих книжок. Ми часто можемо побачити, що для однієї рамки розміри прописані по-різному. Візьмемо, до прикладу, стандартну рамку Дадана Блата. Під руками я такої не маю, візьмемо стандартну українську рамку, це той самий розмір. Значить, пишуть: рамка Дадана Блата 300 на 435. Це правильний розмір. Але буває, що пишуть рамка Дадана Блата 435 на 300. Де тут правда, а де брехня? Є одне золоте правило. Це стандарт, який визначений в усьому світі, де вертикаль завжди пишеться першою. Не всі про це знають, але так як я архітектор, я мушу це знати, тому що без цього правила в мене нічого не вийде. До прикладу, ви замовили двері і написали спочатку ширину, а потім висоту. Вам двері зроблять не такі, а зроблять ось такі двері. Хіба що, якщо будете вказувати, що двері мають бути вертикальні, вам виготовлять отакі двері. Так само, якщо будують будинок чи Вікно чи у столярці меблі. Завжди, якщо, наприклад, ви дали розміри на шафу, скажімо, шафа має бути вертикальна, але спочатку ви прописали ширину, а потім висоту, вам шафу зроблять ось так. Те ж саме правило використовується і у бджільництві, як у виготовленні вуликів, так і рамок. Значить, ми домовилися, першим розміром завжди пишеться вертикаль. І оці хлопці, які пишуть, переписують книжки, будь ласка, не переписуйте помилки із старих книжок у нові книжки. Це така інформація, вона дуже корисна, тому що без цієї інформації ми не можемо ефективно працювати на пасіці. У нашій сфері діяльності, у сфері бджільництва, дуже багато інформації прописано неправильно. Це стосується також і воску. Але це інша тема, я про неї розкажу пізніше. А зараз ми вертаємося до попередньої теми, яку ми почали, це витопка воску, можна так сказати, у домашніх умовах для початківців. Отже, що нам потрібно? Насамперед нам потрібні щільникові рамки або вирізки щільників, якась ємність, де ми будемо виварювати віск, м'яка вода, може бути дощова вода, але це найкращий варіант. Я використовую джерельну воду. У нас є джерело хороше, де м'яка вода. Отже, набираю там води і її використовую. І також нам потрібен прес. І про що буде йти мова? Це найдоступніший варіант, який ми можемо виготовити в домашніх умовах, використовуючи підручні матеріали. І називається він лисиця. Чому лисиця, не знаю, можливо, тому що він і похожий на лисицю. З цього боку морда, з того боку хвіст, не знаю. Але це, на мою думку, самий давній прес, який використовувався для різних цілей. Можливо, спочатку подібний прес використовували для вичавлення соку із фруктів або оливи з оливок. І потім вже пасічники почали його використовувати. А можливо, і навпаки. На мою думку, в цьому ролику теорії було достатньо, тому переходимо до практики. Раніше я віск витоплював двома методами: сонячна воскотопка, ну і, звичайно, виварював. Після чого в мерві залишалося дуже багато воску. Правда, мерву я здавав в магазин, на заміну брав з доплатою вощину і так виходив з цього положення. Але потім, коли пасіка вже розширилася, я, надивившись у Ютубі різних варіантів, як витоплювати віск, і побачив лисицю. Це було дуже давно, і зробив я собі таку лисицю на скору руку, як ви бачите, вона зроблена на коліні. І попробував витоплювати віск і віджимати мерву. Так, все добре виходило, попробував пару разів, як бачите, вона майже не працювала. У баняку з гарячою водою розварив щільники, січатим черпаком набрав мерви, яка зверху плаває, пересипав у мішечок, поставив його сюди, скрутив, натиснув і отримав чистий, якісний бджолиний віск.
Але після того, коли я закінчив всю роботу, я цю лисицю поставив у куток і про неї забув на роки. Справа в тім, що цей прес, який називається лисиця, в такому варіанті, як ви бачите, ефективний для невеликої пасіки 5-10 сімей. А так як у нас об'єми великі, ефективність цього пресу, звичайно, недостатня. Всю мерву, яка залишається після витопки воску, я відвожу своєму другу і колезі Роману Бобик. У нього є кубовий прес, і за допомогою цього пресу він з мерви добуває ще 30% воску. Інколи буває, що в мене залишається невелика кількість мерви, якою буде недостатньо завантажити воскопрес ємністю 1 куб. Тому я дістав стареньку лисицю, критично на неї подивився і все ж таки вирішив зробити удосконалений варіант. І хто додивиться цей ролик до кінця, зможе побачити процес виготовлення удосконаленого воскопресу, який називається лисиця, і також оцінити кінцевий результат.
Для преса виготовив ось таку накладку. Для відводу воску зробив прорізи, і також завдяки цим прорізям не буде ковзатись мішечок із мервою. З одного боку гострий скіс, з протилежного боку ось такий тупий скіс. Ну і на ось цьому брусочку також скіс. Для того, щоб все щільно прилягало. Ось так це буде виглядати. Нержавіючі шурупи, клей Д3 і ось такі потужні завіси. Товсті, шайбами і на гідравліці. Скручу, гарно пошліфую, покрию воском і до роботи. Отже, завершена робота по проекту виготовлення удосконаленого воскопресу, який називається «Лисиця». Правда, на мою думку, це вже не лисиця, а цілий вовк. І зараз я зроблю невеличкий огляд цього виробу. Для даного виробу я використав деревину дуб, три завіси, нержавіючі шурупи, клей, клей-беріт. Зразу показую, щоб не було запитань. Ось так він виглядає. Фарба пропитка. Це та фарба, якою я покриваю вулики. І маленька трубочка, яку я теж вам покажу. Розмір. Довжина 90 см, ширина 30 см. Висота 50 см. Чому висота 50 см? Це висота стандарту висоти крісла. Сіли і відпочиваємо. Ну і тепер як виглядає зсередини. Давайте спочатку я покажу трубочку, тому що забуду. Ось знизу є ось така трубочка, через яку буде витікати віск. Підставляємо відерко, і віск витікає в відерко через трубочку. Відкриваємо. Ось так виглядає воскопрес «Лисиця» із середини. Оце сам прес. Значить, тут, можна сказати так, поршень. Ось так виглядає. І ось така решіточка. І ось дірочка, через яку буде витікати віск. Маємо тут наклончик. І ось така решітка. Зразу покажу. Решітка також має в кінці скіс, тому що віск буде витікати і щоб він не затримувався на оцих планках. Він буде протікати через цю щілину і до дірочки. Ось так виглядає.
Ну а з цього боку ми маємо таку шуфлядку, де будемо складати якісь речі, інструменти. Набираємо у торбинку мерви, ставимо сюди і пресом притискаємо. Замість тягара ми сідаємо зверху дупою. Таким чином ми маємо два в одному: воскопрес для віджиму мерви і лавочка для відпочинку. На цьому все. Всім добра і мирного неба!